Державний ліцей-інтернат номер двадцять три уже шість років виховує у кадетів честь, совість та любов до України. Зважаючи на окупацію Сходу і активну інформаційну війну проти нашої держави, керівництво закладу вирішило приділити більше уваги патріотичному вихованню учнів. Тому для першокласників навчальний рік розпочався уроком мужності. Як це було, бачила наша знімальна група.
Життя Україні – честь нікому. Це девіз кадетського корпусу, слова, які викладачі вже з першого класу намагаються донести своїм вихованцям. Тема першого заняття – Україна – єдина країна. Провести урок мужності вчительці допомагав воїн з АТО. Офіцер говорить, що саме діти є майбутнім держави, тому особливо важливо виховувати патріотизм змалечку, а тим паче у такий важкий для країни час.
Это очень важно, это надо детей с самого малого возраста воспитывать на этом. Есть Украина, есть страна, есть символика. Э, И я думаю, что э, вот это вот воспитание патриотическое, оно должно э, закладываться именно на вот этих вот основах.
Під час уроку малеча не мовчала. Діти активно брали участь в обговоренні, відгадували загадки, наперебій піднімали руки та висловлювали власну думку. Багато школярів намалювали малюнки для солдатів АТО, які потім передадуть у шпиталі і на передову.
Я намалював його, бо у нас це тема «Мирне небо над головою». Я хочу, щоб був мир між Україною і Росією.
Чому ти вирішив бути кадетом?
Це моя мрія. Я сам захотів. Побачив у новинах і захотів.
Батьки кадетів говорять, що цей рік змінив не тільки дорослих, але і їхніх дітей. Вони стали більш співчутливими, патріотичнішими та почали розуміти, що таке незалежність і як важко її виборювати.
За це літо, напевно, діти дуже подорослішали. І саме за цей рік їх патріотичний дух дуже піднявся, і їх любов до батьківщини, вони зрозуміли, що таке батьківщина, що таке її захищати, що таке мирне небо над головою.
Цього року за парти кадетського корпусу сіло шістдесят чотири першачки. Це набагато більше, ніж торік. Керівництво ліцею прозвітувало, що попит набору школярів в рази перевищив пропозицію, тому найкращих відбирали за допомогою тестів. Також у новому навчальному році запроваджено додаткові дисципліни.
В школах сейчас на данный момент увеличено количество часов на дисциплину, которая читается в десятом-одиннадцатом классе, захист вітчизни. Огневая подготовка, строевая подготовка, военно-медицинская подготовка, топография, э, общая тактика. Эти элементы как раз у нас будут сейчас преподаваться.
Вихователі ліцею кажуть, що головне для них – навчити дітей любити Україну і бути людьми, і тоді жоден ворог не буде страшним. Володимир Сидько, Олександр Навроцький, Ольга Жантлеєва. Новини культури.